Для міської та районних рад, а також підприємств-надавачів послуг у процесі підготовки до осінньо-зимового періоду завдання номер один – роз'яснювальна робота і безпосередня допомога мешканцям в отриманні житлових субсидій. Про це йшлося на засіданні міського штабу з питань підготовки Кривого Рогу до опалювального сезону. За словами заступника міського голови Олександра Катриченка, на сьогодні у сфері підготовки міста питань виникає більше до економічної складової, ніж до технічної.
Уровень проплаты, уровень расчетов на сегодняшний день остается достаточно низкий. И он не дает сегодня возможности гарантировать о том, что начало отопительного сезона будет вовремя.
В ході засідання заступникам голів райрад доручено скласти графіки проведення інформаційних зустрічей з працівниками підприємств, спрямованих на роз'яснення та допомогу в оформленні житлових субсидій.
Сегодня получается, что все надавачи послуг коммунальных заинтересованы в этих деньгах, которые государство покрывает расходы в той или иной пропорции жителей нашего города. С первого ноль седьмого две тысячи шестнадцатого года при условии, э, значит, назначения субсидий оплачивают десять процентов от дохода семьи. Э, те люди, у которых среднемесячный совокупный доход тысяча девятьсот гривен, пятнадцать процентов, у кого доход две тысячи восемьсот гривен, двадцать процентов три тысячи восемьсот гривен и двадцать пять процентов четыре тысячи семьсот гривен.
За прогнозними показниками міськвиконкому, кількість субсидіянтів з початку опалювального сезону збільшиться щонайменше вдвічі. Під час минулого осінньо-зимового періоду отримувачами цього виду державної адресної допомоги були тридцять вісім тисяч криворізьких сімей. На сьогодні вона призначена вісімдесяти двом тисячам родин. За кілька місяців, передбачається, цей показник збільшиться до ста шістдесяти тисяч.